Вітаю вас, мої друзі! Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть. З самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі пловці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає: кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно гелкочуть, може, їсти вони хочуть. Давайте розглянемо гусочку. У неї є голова, дзьоб, очка, шия, тулуб, крила, лапки. Вона любить їсти травичку. Гусочка кричить: га-га-га. Дітки, а як називають дитинчат гуски? Сьогодні я пропоную за допомогою штампів намалювати гусенят. Штампи ми зробимо із картоплі. Також для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш паперу, штампи, пензлик, серветка, фарби жовтого, зеленого, помаранчевого, чорного кольорів та склянка з водою. Спочатку ми будемо малювати тулуб. Для цього беремо штамп овальної форми та вмочуємо його у фарбу жовтого кольору. Прикладаємо до папіру, роблячи відтиск. Беремо штамп круглої форми, це буде голова. Вмочуємо також у фарбу жовтого кольору та прикладаємо до аркуша паперу, роблячи відбиток.
Пензликом домальовуємо форму. Також пензликом домалюємо маленький хвостик. Миємо пензлик від жовтої фарби. І зараз ми будемо з вами малювати ніжки. Проводимо пряму лінію зверху вниз. Тепер намалюємо дзьобик. Миємо пензлик і набираємо фарбу чорного кольору, будемо малювати оченята. Тепер намалюємо гусенятам зелену травичку. Вмочуємо у фарбу зеленого кольору пензлик та малюємо травичку. Малюємо лінії зверху вниз.
Ось такі чудові гусенята у нас вийшли. Молодці, малята! До нової зустрічі!